Як жителі окупованих територій ставляться до деокупації і чи чекають на неї найближчим часом? Хто відверто боїться повернення української влади на звільнені території? Кого можуть покарати за співпрацю з окупантами і які дії не передбачають кримінальної відповідальності? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Україна визначила основний напрямок свого контрнаступу, і головний удар буде зосереджено у південній частині Запорізької області. Про це в кінці липня виданню New York Times повідомили представники Пентагону. Вони зазначили, що українські війська намагаються просунутися на південь через російські мінні поля та інші укріплення у напрямку Токмака та, у разі успіху, Мелітополя. Мета Збройних сил України – перерізати сухопутний міст до Криму чи принаймні просунутися досить далеко, аби поставити півострів у зону досяжності української артилерії. Після двох місяців запеклих боїв військові сорок сьомої окремої механізованої бригади прорвали російську багатоешелоновану лінію оборони і зайшли у село Роботино на Мелітопольському напрямку. Про це двадцять другого серпня бригада повідомила на своїй сторінці у Фейсбук. Крім того, речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов двадцять третього серпня повідомив, що Сили оборони України продовжують наступ на Мелітопольському напрямку, мають успіх у напрямку Новопрокопівки Пологівського району і закріплюються на досягнутих рубежах. Раніше, шістнадцятого серпня, речник також повідомляв, що українські військові продовжують наступ на Бердянському напрямку. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко зауважує, що просування українських військових на Бердянському напрямку наближає деокупацію Приазов'я і, зокрема, Маріуполя. Про це він написав у своєму телеграм-каналі двадцять дев'ятого червня. Тим часом до Маріуполя після деокупації готові повернутися шістдесят п'ять відсотків жителів, які виїхали з міста під час окупації. Про це свідчать дані дослідження «Як блокада Маріуполя вплинула на людей», оприлюдненого у кінці березня цього року. Представники проєкту «Укрсоцстандарт», які проводили це дослідження, зазначили, що для повернення до Маріуполя людям важливо мати умови для комфортного життя у місті, наявність житла і роботи за фахом. Також маріупольці зазначили, що місто має бути повністю відновленим. Маріупольське видання нуль шість два дев'ять провело своє опитування щодо настроїв жителів міста і їхніх очікувань деокупації. Вони запитали власну аудиторію, як вона ставиться до теми українського наступу. На запитання нуль шість два дев'ять відповіли чотири тисячі вісімсот людей. Серед них є ті, хто залишили Маріуполь, і є й такі, хто залишаються в окупації. І ось які результати отримали журналісти.
Майже сорок вісім відсотків респондентів з нетерпінням чекають на український наступ. Водночас тридцять три відсотки опитаних відповіли, що їм набридло півроку слухати про наступ, який не розпочинається. Нагадаємо, що опитування проводилося на початку червня, коли про просування Збройних сил України інформації майже не було. Майже чотири відсотки аудиторії відповіли, що у Маріуполі чекають українських військових, але бояться, бо наступ – це повернення гарячої фази війни у місто. І п'ятнадцять відсотків респондентів відверто каже, що не хоче повернення української влади до Маріуполя. Головна редакторка видання нуль шість два дев'ять Анна Романенко розповіла новинам Приазов'я, що тридцять відсотків опитаних зараз проживають у Маріуполі. Журналістка також зауважила, що дослідження не є репрезентативним, але дає можливість подивитися на настрої маріупольців.
З оцих чотири тисячі вісімсот людей, близько тридцяти це були, були ті, хто знаходився на момент опитування на території Маріуполя, на окупованій території. І от п'ятнадцять і шість десятих, я не можу вам сказати, от ті, хто бояться повернення в Маріуполь, чи це, чи це тільки ті, хто там знаходиться в Маріуполі, чи, можливо, там є і ті, хто зараз знаходиться за кордоном або в інших містах. Але от така частка людей ми маємо. Звісно, що це не репрезентативне опитування, воно проводилося виключно серед читачів нашого сайту, але отримань, ну, але от кількість відповідей, вона дає підставу думати про те, що все ж таки якась тенденція е, у цих цифрах, цих показниках є.
Анна Романенко зазначила, що до повномасштабного вторгнення влада Маріуполя також проводила опитування серед жителів міста. І тоді кількість тих, хто підтримували Україну, становила шістдесят відсотків.
Майже шістдесят відсотків вони або позитивно ставилися до України, або взагалі мали проукраїнські погляди. І близько двадцяти відсотків людей вони негативно ставилися до дій української влади і взагалі мали більш проросійські настрої і не підтримували дії України, взагалі от незалежність України, мені здається так, близько двадцяти відсотків. Мені здається, що от люди, які мали такі погляди до початку повномасштабного вторгнення, вони їх і зберігли, бо їх е, прихильне ставлення до Росії, воно насправді не пов'язано ані з війною, ані з тим руйнуванням, яке Росія завдає, ані з окупацією, ні з вбивствами, ні з чим. Це просто їх внутрішній стан, їх свідомість, можливо, яку вони там успадкували від е, дідусів. Я не знаю, я не знаю, як це, але це дуже схоже на релігію, на релігію, і коли людина саме так ставиться до чогось, як до віри у Бога, да, те, що не потребує ніяких доказів.
то це ставлення неможливо змінити, навіть якщо тобі на голову впадають авіаційні бомби з російських літаків. От у мене саме таке враження.
І все ж таки журналістка припускає, що дехто з маріупольців, які були прихильні до Росії, змінили свої погляди через війну.
Коли я дивлюсь на п'ятнадцять і шість десятих відсотка людей, які відповідають, що бояться повернення української влади до Маріуполя, я думаю, що це трошки звужені ті самі двадцять відсотків. Все ж таки хтось змінив свою думку, я так думаю, після того, як Росія фактично знищила місто і життя людей. Але от це, це таке стале ядро проросійських настроїв в Маріуполі, яке було, воно от і залишається. І для цих людей повернення української влади в місто це означає або необхідність взагалі тікати, або в'язниця за співпрацю з ворогом, за колабораціонізм і таке інше.
Жителів Маріуполя, які були змушені отримати російські паспорти, хвилює, чи буде за це відповідальність за українськими законами, каже Анна Романенко.
І вони дуже часто ставлять це питання: я вимушена отримати паспорт, чи буде для мене відповідальність. Тобто у людей є такий острах, і ми вже, я не знаю, мені здається, три рази точно на сайті писали, записували відео з поясненням про те, що якщо ти вимушений отримати цей паспорт, то відповідальності не буде, ну кримінальної відповідальності точно. Бо люди змушують, їх змушують, їх ставлять такі умови, за які вони не можуть виживати в окупації без цього російського паспорту. І це людей дійсно хвилює, але мені здається, це хвилювання, але не страх повернення. Бо ці люди, навіть які хвилюються, вони все одно чекають на повернення України, як на повернення до стану нормальності.
Бояться повернення української влади до Маріуполя безпосередньо ті, хто пішли на співпрацю з російськими окупантами, додала журналістка.
Ті, хто співпрацює з окупаційною адміністрацією, ті, хто отримує вигоду, фінансову вигоду від такого стану окупації, таких теж чималенько. От для цих людей е, було б найкраще, якщо б Україна ніколи не поверталася в Маріуполь. І саме ці люди, мені здається, найбільш агресивні. І от ми зараз відкрили коментарі в нашому телеграм-каналі, і ми маємо ще можливість ще більше спілкування отримувати із окупаційною територією в тому числі. І ми бачимо саме це, що найбільш агресивні люди – це ті, які йдуть на співпрацю, і вони просто дуже скаженіють від самої думки повернення у місто. Бо для них це означає е, необхідність виїжджати або в'язниця. Отак.
Також ми запитали у жителів Бердянська Запорізької області, наскільки змінюються настрої у цьому місті під час окупації. І чи розраховують вони на те, що Бердянськ буде звільнений у близькому майбутньому. Давайте послухаємо відповіді, і ми їх подаємо анонімно, з міркувань безпеки.
Багато бердянців чекають на деокупацію, але є ті, хто вже пристосувався до нових реалій життя, особливо ті, які займають керівні посади. Багатьох обурюють ціни в магазинах на продукти, одяг, взуття. Але хочемо ми цього чи не хочемо, нам потрібно пристосовуватися до нових умов, тому що раз ми тут залишилися у нашому місті рідненькому, треба жити по новим правилам.
Чесно кажучи, нова влада не розглядає варіанти того, що прийде Україна, тому залюбки займає керівні посади, запрошує на роботу працівників також на високі посади у горисполком, у вищі навчальні заклади. Тому вони себе колаборантами не вважають. А щодо бердянців, так, багато хто думає, що коли прийде Україна, їх будуть, ну, не те що судити, але принаймні до якогось законодавства їх притягнуть, будуть слідства проводити. Але ми знаємо, що люди, які працюють на, у медичній сфері, ну, їм не буде нічого, адже вони виконують просто свою роботу, допомагають людям, так як багаті, багато продуктових магазинів, і треба ж якось виживати людям. Але так, деякі люди бояться цього.
Думки бердянців розділилися, деякі на сто відсотків впевнені, що місто деокупують. Друга половина вважає, що все залишиться так, як є, буде розвиватися місто. Як кажуть деякі, Москва не сразу строилась, поэтому потерпите, і все буде хорошо. Але ми ж знаємо, що добре буде тільки тоді, коли повернеться все на свої місця. Дуже чекаємо на це, сподіваємося, що це буде найближчим часом, віримо в це і чекаємо скорішої перемоги.
Також деякі бердянці бояться того, що у місті будуть відбуватися активні бойові дії, і воно може перетворитися на руїни.
Мне кажется, что сейчас один страх только выжить бы, потому что все дорогое. По поводу того, как склоняются, к чему склоняются больше люди, деоккупация, оккупация или что там еще останется после этого всего, то мне кажется, что, ну, это мое мнение, такое, что, скорее всего, люди, ну, им уже все равно, что тут будет, лишь бы только не бомбили и не стреляли. Вот. А так, э, конечно, множество ждет и деоккупацию, и некоторые уже и привыкли. В общем, <laughs> трудно сказать на самом деле. Но то, что все боятся э, руин здесь, это точно. По поводу того, что э, будет, если придет сюда Украина, новые власти ничего не говорят. То есть ситуацию не комментируют вообще никаким образом. Единственное, что я слышала, это говорили: не волнуйтесь, вы под надежной защитой э, армии эр эф.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, які настрої у жителів окупованих територій півдня України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал «Новини Приазов'я» і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Також ми поцікавилися, які настрої панують на окупованій частині Херсонщини. Міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко зазначив, що це місто перебуває майже на лінії фронту, і люди не встигли там у повній мірі адаптуватися до окупації.
Нові Каховці, включаючи і цю ніч, там ідуть постійно е, вистріли, прильоти, вильоти. Люди на лінії фронту, і вони знають, що через берег е, де окупована територія, і зрозуміло, що е, таких думок, тобто вони адаптуватися до е, такої глибокої окупації не мали е, можливості, бо її такої не було, вона була постійно, Нова Каховка, під е, контролем Збройних сил України в тій чи іншій мірі. Тому, звичайно, є певна частина людей, які себе, ну, ну як зрадники, ті, що де, коли в перший, другий місяць взяли паспорт, коли вони е, пішли, хто на співпрацю, хто просто на, е, ну, одобрюючи ці всі справи, ці всі е, окупацію, цю, то у них є страх. Мені здається, там якраз в першу чергу страх за те, що за це прийдеться відповідати.
Жителі Нової Каховки, так само як і інших окупованих міст, хвилюються, чи будуть вони покарані, якщо змушені взяти російський паспорт, каже міський голова. Але вони все одно чекають на звільнення від окупантів.
А залишився такий континент, немає е, коштів, е, немає можливості забезпечити себе в повній мірі е, продовольчими товарами, або е, тим більше до лікарні піти полікуватися. І тоді виникає необхідність користуватися цією послугою, яку надає ворог, окупант. І е, коли ти хочеш отримати, то тобі треба в першу чергу себе зареєструвати, здати свої паспортні дані. Мало того, що твої паспортні дані стають відомі ворогові, тебе ще починали е, і починають і продовжують пресувати, щоб ти якомога швидше взяв оцей російський е, паспорт, цей документ. І у багатьох нормальних людей це викликає страх е, вибору між тим, що треба харчуватися, лікуватися і жити, і е, страх за ту відповідальність, яку ти маєш нести.
У населених пунктах Херсонщини, які перебувають у глибокому тилу в окупації, проросійських настроїв може бути більше, каже Володимир Коваленко. І пояснює, чому.
Стосовно глибинних територій, ну, не буду, не маючи права на е, таку глибокий аналіз того ж там Новотроїцького району Генічеського, Скадовського, де частина людей всі ці роки з моменту окупації Криму була під російською пропагандою, пропагандистською машиною, і там склався певний, певна ментальність, тим більше, що зараз росіяни, окупанти розставили, я називаю його капкани, капкани, привезуть безкоштовно вугілля на зимовий період, не сплачує народ за електроенергію, за воду, за інші комунальні послуги. І е, я ну, знаю, у всякому разі, е, от є в Новій Каховці сестра, її сестра, тобто одна людина, її сестра в Новотроїцьку. Вона каже чітко, каже е, сестра, що ну, хай не приходять, нам комфортно, в нас це є безкоштовно, є такий контингент, але для Нової Каховки це не носить масовий характер е, в силу тих причин, яких я назвав.
Також потрібно врахувати те, що працює російська пропаганда, і деякі люди їй вірять, додав міський голова Нової Каховки.
Така пропаганда, е, ну, там якщо їх послухаєш, то е, Україна як така не існує, а вади, які задає, завдає ворог по наших територіях, вони страшні, ну і так далі, і так далі. І вся ця машина працює таким чином, що люди, які привикли або звикли вірити телебаченню і е, тому, що написано в якійсь там місцевій, зараз є там така Новокаховська правда, це е, зрадники її випускають, е, то там, ну, а люди старшого покоління, вони ж привикли, те, що написано в газеті, це чуть ли не істина від самого Господа Бога. Тому є частина такого населення, яка дійсно вірить цьому, тим більше можливості отримати іншу інформацію у них немає.
Головний редактор луганського видання «Реальна газета» Андрій Діхтяренко розповів новинам Приазов'я, що перше, чого бояться люди на окупованих територіях Донецької і Луганської областей, це наслідків бойових дій.
Вони бачили, як окупанти знищили Маріуполь, Сєвєродонецьк, Попасну, Бахмут, інші міста і проєцюють цю ситуацію на себе. Вони думають, що якщо будуть українські війська наступати, то це буде точно так же безжально робитися, як робили російські окупанти. Тим більше, що пропаганда, ну, ніби говорить, що це от самі себе обстріляли, тобто, що це українська армія через, через її спротив, саме тому і були знищені ці населені пункти. І самі вони теж не скривають того, що вони збираються, ну, не будуть рахуватися з втратами серед мирного населення окупованих територій. І це головний, насправді, фактор, фактор особистої безпеки.
Також місцевих жителів непокоїть покарання за будь-які види співпраці з окупаційною владою, каже журналіст. В Україні має бути чітка дорожня карта майбутньої деокупації, яка відповість на всі питання, що стосуються перехідного правосуддя.
Оця роздача російських паспортів активна, Вони бояться, що вони будуть звинувачені в тому, що вони були колаборантами, що вони отримували російські пенсії, що якщо їхній, наприклад, бізнес працював в окупації, то вони таким чином фінансували армію ворога, що Україна це не пробачить, що, о, ну, так би мовити, вони будуть якимось чином люстровані або покарані через цю ситуацію. І е, з цим насправді треба працювати Україні, пояснювати, що не, не є колаборантом людина, яка отримала російський паспорт, якщо її змусили, тому що ми знаємо, що на окупованих територіях прям дуже сильно обмежують права людей, в яких немає російського паспорта. Тобто це є вимушеною ситуацією, це треба пояснювати.
А крім того, люди не знають, що буде з їхнім майном після деокупації, оскільки з дві тисячі чотирнадцятого року на захоплених територіях Донеччини і Луганщини різні види документів видавалися окупаційними адміністраціями.
Багато хто, е, наприклад, купував нерухомість або перепродавав ту нерухомість, яку він купив за українськими законами. Да? Ніхто не знає, чи буде це е, вважатися легальними ці е, операції вже при Україні. Що робити з тими, хто отримав, наприклад, освіти на окупованих територіях, ну навіть вищу освіту в вишах окупованої території? Чи зможуть вони працювати за фахом, навіть якщо ці люди не є окупантами, не є колаборантами, перепрошую. Люди будуть боятися навіть через те, що хтось міг одружитися на окупованих територіях, і чи будуть ці правові акти стосовно їхньому, їхнього громадянського стану враховані, і як потім ділити майно. Ну, тобто, насправді, виникає дуже багато питань, на які зараз люди не можуть отримувати відповіді в окупації.
Дослідження команди «Реальної газети» свідчать про те, що більшість людей є лояльними до України, каже головний редактор. А ті, хто підтримують Росію, після деокупації мають визначитися, залишаться вони в Україні чи ні.
Ну, їм треба буде обирати, насправді. Тобто, чи вони залишаються на окупованих, на, на деокупованих територіях і готуються до нового життя в Україні, чи все ж таки е, настільки їм дорога оця їхня російська самосвідомість, е, що вони готові ради цього поїхати в Росію. Це ж логічно, правильно? Да? Якщо ти не, не любиш Україну, не хочеш жити на українських територіях, ну, напевно, не треба себе зґвалтувати, треба їхати далі і будувати своє нове життя.
Адвокатка Української гельсінської спілки з прав людини Юлія Лісова зазначила, що з її досвіду жителі окупованих територій остерігаються покарання практично за будь-які дії, навіть за те, що вони просто залишилися жити в окупації. Українська влада має поширювати інформацію і роз'яснювати, що передбачає кримінальне покарання, а що не передбачає.
Стаття, яка найбільш дотична до таких ситуацій, це стаття сто одинадцята з позначкою один, і вона, ну, так і називається колабораційна діяльність. Якщо говорити загально, то а, здебільшого покарання і відповідальність передбачена за дії, коли людина обіймає, добровільно обіймає а, якийсь державний пост в органах, які створені окупаційною владою, ну, очевидно, незаконно. Тобто, як прописана стаття сто одинадцять прим, вона не передбачає відповідальності за просту життєдіяльність на цій території, за роботи, які не пов'язані з якоюсь владою, да, які не пов'язані зі служінням а, окупаційній владі. Наприклад, робота в продовольчому магазині не має каратися за кримінальним кодексом, а ось робота в якійсь адміністрації або в органах, наприклад, правоохоронних, то за це стаття сто одинадцять прим передбачає кримінальну відповідальність.
Також кримінальна відповідальність може бути встановлена за деякі публічні висловлювання і участь у політичних процесах російських окупаційних сил.
Всілякі висловлювання, які а, говорять про заперечення у, у, збройної агресії проти України, також говоримо про злочини в сфері, в сфері освіти, коли а, в процесі освіти люди, які навчають, говорять про те, що ну, також підтримують цю о, пропаганду Російської Федерації. Також за передачу матеріальних ресурсів також передбачена кримінальна відповідальність. І м, організації проведення заходів політичного характеру, ну, тобто там референдумів, виборів а, і так далі. Ми також маємо сказати, що крім цієї статті у нас є стаття сто одинадцять з позначкою два, яка така більш загальна, і вона ем, дещо неконкретно сформульована і говорить про те, що караються умисні дії, спрямовані на допомогу державі-агресору, збройним формуванням, окупаційній адміністрації. І тут ем, ми можемо вже говорити про те, що караються не тільки дії, а, пов'язані з офіційним е, обійманням якогось о, о, посту, а ми можемо говорити і про просто допомогу, наприклад, я не знаю, там, годування російських солдатів, які окупували територію і таке інше.
Українські правоохоронні органи у кожному випадку мають ретельно вивчати, добровільною чи примусовою була співпраця з окупантами. Також потрібно брати до уваги, до яких наслідків це призвело, зазначила адвокатка.
Якщо людина, яка ніби формально навіть щось там вчиняє, як говорить держава-окупант, але це не несе ніяких суспільних небезпечних наслідків, то це також не буде злочином. Наприклад, людина обійняла пост в окупаційній владі, але вона виконувала якісь навіть корисні функції на користь громади. Вона там, я не знаю, тушила пожежі, вона допомагала рятувати людей на окупованих територіях. Тобто ми маємо включати тут здоровий глузд, а не тільки читати навіть буквально кримінальний кодекс.
Юлія Лісова додала, що факт отримання російського паспорта не є злочином, адже Україна не визнає документи, видані окупаційною владою, і вони не несуть жодних юридичних наслідків. Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.